В офісі Агенції регіонального розвитку Сумської області її засновники обговорюють створення каталогу підприємств Сумщини. Говорять, досі такого детального довідника в області не було. Але для повоєнної відбудови Сумщини та поширення інформації про потенціал прикордонної області для інвесторів і міжнародних донорів такий каталог потрібен. Власне, і Агенція регіонального розвитку, створена відповідно до закону України, працюватиме як проєктний і експертний офіс саме для вирішення таких особливих завдань для області.
Для приватного сектора і для бізнесу це своєрідний такий консалтингово-дорадчий, інформаційно-консультативний орган, який теж, в принципі, може забезпечити і модерацію по, скажімо, участі в державних програмах, і саме головне по залученню інвестицій і грантових, і донорських коштів. Це якщо тут. Для громадських організацій це теж допомога в грантовій діяльності, так само об'єднані зусилля, партнерство там із обласною владою, з територіальними громадами.
У складі засновників агенції обласна адміністрація і обласна рада, Сумська торгово-промислова палата та три університети – СумДУ, СНАУ і педагогічний.
Громади Сумської області, які знаходяться в тому числі в прифронтовій зоні, сьогодні потребують потужної фінансової і інтелектуальної підтримки. І університет, враховуючи власне напрацювання в міжнародній сфері і власну технологічну базу, готовий брати активну участь в розбудові і наших громад.
Сумський аграрний університет війшов до числа засновників регіональної агенції розвитку як такий, який реалізував до цього проекти, спрямовані на розвиток територіальних громад, а тепер уже комплексно в кооперації з іншими установами обласними, з обласною радою, з обласною адміністрацією буде відповідати і реалізувати більш масштабні проекти.
Агенцію регіонального розвитку розглядають і як ефективний інструмент кооперації кількох різних громад на сільських територіях. Для них експерти пропонуватимуть масштабні інфраструктурні проєкти.
Вона повинна побачити оці комплексні проекти в межах всієї області, залучити в ці проекти ті громади, які спроможні їх реалізувати і на території яких доцільно їх реалізовувати, зшити ці проектні ідеї в єдиний комплексний проект від області і подати на фінансування, на грант, на залучення грантових коштів.
Економічний потенціал Сумщини необхідно переорієнтовувати за принципом менше продажів сировини, більше видів готової продукції і створення доданої вартості, що сприятиме активнішому розвитку територій. 3 роки – це термін, який в керівництві Сумської ОВА спільно із агенцією визначили для якісних змін на Сумщині.
Ми бачимо десь себе в десятки або як мінімум в 12 найкращих областей за індексом людського розвитку. І агенція повинна посприяти цьому. Європейський інвестиційний банк через Через державні органи влади, через Міністерство регіонального розвитку вже зараз вкладає 350 мільйонів євро на відновлення. І ми подали, і агенція також приймала участь проєктів на відновлення на 1,7 мільярда гривень. Ряд міжнародних проєктів, вони будуть допомагати відновленню економіки саме через державу. І Мінрегіон швидше і оперативніше працює з тими областями, де ці агенції створені.
Перспективами для Сумщини визначили розвиток альтернативної енергетики, створення підприємств для поглибленої переробки сільгосппродукції і потужностей із виробництва біопалива. Також планують модернізувати підприємства машинобудівного комплексу, об'єднавши їх у кластер атомного і енергетичного машинобудування. Допомога агенції і регіональної влади має сконцентруватися в залученні на ці підприємства державних замовлень. Тетяна Полозова, Євген Сердюк. Новини СТС.